Всім привіт, дорогі підписники та друзі! Слава Україні! Героям слава! Ми сьогодні знову вибралися до казкового лісу, мальовничого казкового лісу. На жаль, уже осіннього. Цілий день, цілі дні, навіть цілі тижні йдуть дощі. Ми ж тут 2 тижні не можемо приїхати через погодні умови. Що я хотів вам сказати? Дякую всім за підтримку, дякую всім за активність. Дякую за те, що ви до мене підписуєтесь, ви такі молодці. Відповідно, для вас сьогодні свіжий підгін нового відео буде. Це буде огляд моєї нової посуди, яка якраз прийшла напередодні цього відео. Також буде огляд моєї екіпіровки, мого спорядження. Що все-таки потрібно, коли вирушаєш в дорогу, вирушаєш в похід, вирушаєш до лісу, взагалі чисто просто так, банально, але воно потрібно. Без цього ніяк. Сьогодні зі мною містер Шпак.
Всім привіт.
Він прибирає мангал, готує, тому що тут все дуже після дощів волого, плюс там були лісники, грибники. Вони тут, напевно, що чистили гриби, бо місцями розкидані гриби є. І видно, що сиділи, палили багаття, трошки в нашу водицю попивали. Так що <laughs> це дуже добре, добре, що вони все-таки знайшли це місце, і воно їм знадобилося і підійшло добре їм їхні умови.
Нічого не поламали.
Так, ну нічого не поламали, це зрозуміло, тому що люди зараз стали більш розуміючі, стали більш усвідомлені, тому що природа, і природу треба не нищити, а оберігати, не смітити, прибрати за собою, і це дуже добре, і дуже мені подобається, тому що вони є серед нас, і вони це все роблять правильно. Мені це дуже подобається. Тому ми сьогодні робимо для вас ще, напевно, якийсь міні-огляд отаких красивих банок. Це все домашня продукція моя. Мало бути на зиму, але думаю, зроблю попередній випуск такий зараз, щоб десь, не знаю, не забігати наперед. Щоб було, в принципі, вам цікаво, що ж у нас тут таке всяке є. Можливо, дещо ви вже впізнали з продукції, але більшість ви не знаєте. Це також сьогодні все буде на огляді, що можна все-таки використати чисто банально, не треба нічого дуже багато зусиль і старань, взяти собі з собою в похід. Реально, але на коліна нема нагрузки.
Ну.
Що найбільше мені подобається.
Намокне, напевно, не?
Що можеш? Збоку поставимо десь біля каміну внизу.
Ну.
Що пише?
Треба кидати, бо вже час.
Прикольно мати таку маленьку собі сокирку, блін.
Га?
Прикольно мати собі таку маленьку сокиру мати.
Ну.
І все то влізе, блін.
Це рахую, я з копу її знайшов. Це ж на копі ми знайшли її з тобою навіть двоє, напевно.
Ну.
Десь колись, не пам'ятаю лиш де. В Чернігові, напевно, що.
Це ще всього.
І реставрували.
Ну.
Бо була паршива. Все, хай це підсихає, прогорає.
Ну.
Люкс. Так, що ж мені все-таки прийшло? Значить, я зазвичай їздив, от мав кип'ятити воду такого плану, як міні-казанок. І відповідно до нього стакан. Тепер мені прийшло трошки покрутіший варіант. Це в нас є такого плану, як сковорідка маленька титанова, щоб щось жарити. Тобто, щоб не возити з собою сітку, а возити з собою тільки звичайну сковорідку. Можна трошки олії, та й в принципі на цьому хватить. З ручками. Все гарно складається компактно. Далі. Каструлька з кришкою також.
Титанова, все гарно. Вмістимість десь пів літри, напевно. По-грубому. Тоже дуже красиво. Рекомендую замовити. Це все AliExpress, як не крути. Але речі достойні і по невеликій ціні. Залишу посилання в описі під цим відео, і ви собі зможете перейти, замовити, якщо захочете. Так, і до цього всього діла чайничок маленький. Дуже хотів чайничок мати, щоб все-таки це був чайничок з кришечкою закритого плану, а не так, як я тут це робив, кип'ятив воду. Це, в принципі, варіант хороший, але лишається надалі. Ми з цим будемо їздити далі, але все-таки чайничок то є чайничок. От, невеликий, на десь грам 300, я думаю, і з кріпильним кольцом зверху, щоб можна було підчепити тако догори, з відкритим цим, щоб вода закипіла добре. Ну і ручка, звичайно. Ну, все дуже компактне і маленьке, дивіться, я вам навіть покажу так. Це все сюди от в одну каструлю вміщається. Кришка зверху, це зверху. Це от такого плану малесеньке-малесеньке, складається в малесеньку таку невелику каструлю. Все. Все, що нам треба. По вагою десь пів кілограма, може чуть менше. Не можу так сказати. Дуже просто компактне і зручне і дуже легко транспортувати. Плюс до цього всього йдуть ще ці два. Це вже обвуглений, це так само будуть вже обвуглені вони, бо це якщо на них щось будемо готувати. Сьогодні буде, до речі, пробний раз. Ми будемо на них готувати, кип'ятити воду, можливо, щось варити. У нас тут є доволі багато різного цікавого, що я вам вже розказував з м'ясного, що будемо пробувати. І, відповідно, це все зараз провіримо. Ось такого воно плану. Все компактно, зручне. Так. Приступаємо до підготування сніданку невеликого. От такого цього. Так. Це нам поки що не потрібно. Так. Це нам також не потрібно. Каструльку нам треба. Так. Пахне прям дуже добре.
Також обов'язково треба мати посуду і ложки, вилки. Одна титанова, друга стальна. Використовуємо все титанове. Що це у нас таке є тут? Це є у нас тушонка також. Просто в іншому плані. Також така непогана. Я би сказав, навіть дуже добра. Бо домашня. Я даю цілу банку, напевно, що.
Ну.
Зразу сюди. Пам'ятаю тоді, як ми вночі їхали, як воно пішло. Я ще думав ділити, ділити. Воно так пішло, як хліб по маслу.
Ну да.
Як сир по хлібу. <laughs> Чи наоборот, коротше. Воно таке специфічне. Але добре. Ну, такого плану. Ми зараз все підготуємо на багатті. Як я вже говорив, в новій посуді зразу. Вмістимість велика, що найбільше мені подобається. От, і ми зараз це покладемо на багаття акуратно якось. Ще місця як такого немає придуманого, але. От, дивіться, скільки. Ви, Богдан.
Ого.
<laughs> Одна банка, скільки їди. Дрова трошки заберемо. Розсунемо. У мене є хороші лайфхаки для вас, друзі. У нас є зараз, в принципі, мангал. Так що нам трошки простіше буде. І сітка. І щоб нам це зараз поставити, це буде такого плану виглядати. Так, тут все закрито. І, відповідно, ставимо м'ясо наше на готування. Може навіть ось так ближче до краю. Ось так. Ось так. Отако. Тут грань хороша. Знаєте, як я казав, знаєте? Не знаєте, я вам скажу. Сире мокрим не буває. <laughs> Чисто такий прикол.
Такого плану. Треба гарно помішувати, щоб все підготувалося. Воно, в принципі, готове, можна їсти вже, але гаряче воно має бути гаряче. На шлунок холодне їсти не рекомендую. Та ще й в лісі хапати тим більше.
Не, форма бомбезна. Кажу, форма бомбезна.
Угу. Я в шоці. І Валік таку купив. Ось тако, друзі, ходимо лісом з містером Шпаком. І шукаємо грибочки. Не рви, не рви, не рви. Зараз я покажу глядачам, як виглядають грибочки серед лісу. Давай акуратно попри землю. Вибирай. О! Офігенна бабка, або ще називається справжній гриб. Просто в народі бабки. І біля нього такий гарнесенький ще один. Подивіться, як вони гарно ростуть серед мальовничого лісу. Після сильних дощів, красивих. У, який гарний. Оце гарні, оце гарні, це красиві. Після сильних дощів, рахуйте, такі гарні грибочки. І ми вам зараз ще покажемо, скільки ми вже назбирали. Ми назбирали вже дуже багато. Ну, зараз ще не багато, бо ми вже повисипали, але ці гарні два якраз для вас, щоб вам показати. Ось так. А хто не знає, які справжні, а які не справжні гриби, можна переглянути допис в спільноті.
От ще один.
Чекай, чекай. В спільноті допис, який я створював, їстівні і неїстівні гриби. Там можна все детальніше передивитися і зрозуміти по фотографіях, по картинках, які справжні, а які не справжні. І є ще псевдогриби. Псевдобілий гриб є. Супер, це.
Тут тільки <clears throat> одна шапочка.
Ну добре, забирай. Все забирай, ніжки не бери, якщо немає. Краще не брати. От. Тут треба обійти ще навкруг, може ще щось бути. От, і можете в спільноті в дописі передивитися. Є псевдобілої, псевдобабки є, псевдоопеньки, псевдолиси. Ну, коротше, будь-який гриб може бути і отруйний такий самий. От так само от ми тут ходимо. Краса. Сонечко виглянуло. Краєвиди неповторні, грибочків багато. Душа аж радіє, що не дурно їхали до лісу.
Друзі, в нас неймовірне включення. Ну як включення? Ми ходили, як ходили по гриби, але ми знайшли гарний молоденький грибочок. Все-таки білий, груба ніжка і гарний верх. Подивіться, яка краса. Оце супер! Подивіться, як... А пахне як, напевно.
А, на камеру не передати.
Справжній білий гриб. Просто. Подивіться, які гарні грибочки. Фу, люкс. Давай, люкс. Знахідки супер. Та як на копі, тільки без металошукача. Дивіться, бачите? Скільки? Повно. Повно всяких. Грибів назбирали, капець. Просто супер. Люкс. Почистимо їх. Дуже багато є. Дегустуємо, випробовуємо в реальних умовах. Чайничок. Має бути швидше, бо кришечка є зверху і хороша грань.
Окремо треба голубінки, от білі. Цікаво, скільки білих вийшло. По кількості дуже цікаво.
О.
Окремо треба білі складати мені. Окремо ці. Прям просто, чекай.
Ой-ой-ой, як мене покрасило.
Але білих просто. О, як пахне. Ці шапочки гарні.
А во шапочка від білого.
Ага, велика.
Ось така буде. О.
Ось така ситуація, друзі. День другий з грибами. Знову неділя, знову ліс, знову осінь. Краса. Вітер, нині дощ, але в лісі це невідчутно. І грибів. Грибів дуже багато. Вже кульок є майже білих, опеньки, ну і голубінки. Сьогодні збираю всі види. Для друзів збираю, для родини, хто захоче, всім ми поділимося. От, ходжу сьогодні з Богданом. Богдан десь там коло хати ходить. Може, звідси видно хату, я вам покажу зараз. Чекайте, де вона? Вона десь ось там. Отам десь та хата наша. Може, якщо добре придивитися. От, ми ходимо навкруг хати, повірте, ми сьогодні навіть толком не відходили від хати, просто навкруги ходимо і дуже багато грибів є. Ну, білих, як сказати білих? Білих в мене вже майже кульок. От. Опеньок багато також. Підпеньок, опеньок. Так що збираємо нині все. Найголовніше ціль білі. От. Все. Гуляємо. Краса, осінь. Скільки? 1, 2, 3, 4, 5. 5 на одному місці. Дуже гарно.